Велика Британія дозволила Україні використовувати на Курщині танки Challenger два. Про це повідомляє The Sunday Times, цитуючи одного з британських посадовців, який заявив, що Велика Британія не буде ухилятися від ідеї використання британської зброї в Росії як частини оборони України. Єдине, що Україна не може все ще використовувати на території Російської Федерації крилаті ракети Storm Shadow, які є спільною розробкою Великої Британії, Сполучених Штатів Америки і Франції. Вони побоюються, ці країни, подальшої ескалації. Своєю чергою британські чиновники та експерти вважають, що їхні європейські партнери ну якось занадто стурбовані тим, що провокують російську ескалацію. І попри збільшення кількості військової техніки, яка постачається в Україну, офіційні особи з питань безпеки стверджують, що не було взагалі-то жодних причин того, що Російська Федерація таки готова застосувати тактичну ядерну зброю. І ось цей страшний сценарій, який зробив би погрози Третьої світової війни, є зараз правдоподібним. Тож Велика Британія продовжує активно, як бачимо, допомагати Україні. Так от, екс-міністр оборони Грант Шепс проведе навіть тур столицями Європи, де закликатиме й надалі підтримувати Україну. В свою чергу, міністр оборони Джон Гілі та міністр закордонних справ Девід Леммі створили навіть спільний український підрозділ, а прем'єр-міністр Кір Стармер доручив Раді нацбезпеки розробити плани з надання ширшого спектра підтримки України. Він вважає, що нині потрібно якнайшвидше розширити підтримку України на тлі агресії Російської Федерації, не обмежуючись при цьому лише військовою допомогою. Тож він сказав, що потрібно розробити системну допомогу Києву у промисловій, економічній та дипломатичній сферах. Давайте послухаємо.
Якщо диктатор Росії Володимир Путін доб'ється успіху в Україні, він не зупиниться на досягнутому. Це стосується не лише військової сфери, а й економічної. Ми всі відчули витрати Великої Британії, коли він вперше вторгся в Україну.
І ми ж з вами пам'ятаємо, що Велика Британія взагалі з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ в Україну дійсно зберігає сталість та системність у підтримці нашої країни. Лондон активно підтримав, до речі, нагадаю, усі чотирнадцять пакетів економічних санкцій проти Російської Федерації, а також особисто проти самого диктатора Путіна та його найближчого оточення. Ну і також цікавий матеріал опублікувало видання The Times. У ньому йдеться про те, що Даунінг-стріт та Міністерство оборони Великої Британії були готові до відео про використання британських бойових танків Challenger два українськими росі... військовими на території Росії. Впродовж сорока восьми годин чиновники та політичні помічники прем'єр-міністра країни Кіра Стармера та міністра оборони Джона Хіллі вели перемовини про те, як далеко навіть можна зайти, аби підтвердити участь Великої Британії у вторгненні до Курської області.
Ставки були високими. Невидиме світові британське обладнання, в тому числі безпілотники, відіграло центральну роль у новому наступі України, а британський персонал протягом двох років тісно консультував українських військових у масштабах, непорівнянних з жодною іншою країною.
У виданні наголосили, що ось це рішення, яке Стармер і Хілі прийняли минулого тижня, було не зміною політики, а зміною тону, аби бути відкритішими щодо ролі Британії переконати головних союзників України зробити більше для допомоги нам з вами. Також у The Times наголосили, що наступні кілька місяців можуть стати вирішальними у цій війні. І хоча на території Російської Федерації не можна все ще нам використовувати крилаті ракети Storm Shadow, Шапс, наступник Воллеса, дозволив їх використання в Криму. Тим часом з початку Курської операції Збройних сил України пройшло вже майже два тижні. Проте окупанти досі не можуть зібрати угрупування, яке потрібне для відбиття атаки. І ось верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі описав військову відповідь Росії на вторгнення в Курськ як повільну та розпорошену. Водночас очільник Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко заявив, що Курська операція, яка змусила ворога, якщо не відтягнути свої сили з України, то використовувати резерви, які готувала Росія для вересневого підсилення наступу, не є кінцевою. Ну і про це ми також сьогодні поговоримо, але вже з військовим експертом, який долучиться до прямого ефіру за кілька хвилин. Ну а станом на цю мить маю ще й таку інформацію. Вона теж свідчить про те, що у росіян зараз є проблеми з резервами. На Росії продовжуються облави на мігрантів. І тепер уже під прикриттям поліції представники військового слідчого відділу та навіть співробітники ем ве ес фактично грабують людей із Центральної Азії, які живуть та працюють на території Російської Федерації. Щоправда, російські ЗМІ пишуть, що це, власне, рейди з виявлення фактів незаконної міграції та контролю за дотриманням законодавства колишніми мігрантами. Так от, рейд, за даними видання «Комерсант», пройшов днями на автовокзалі поряд з метро Щовківська, а також на овочевій базі та у хостелах на сході Москви. І за підсумками цієї перевірки кільком десяткам мігрантів, які отримали громадянство Російської Федерації, вручили повістки у військкомат для постановки на облік. Ну, тим часом в Єкатеринбурзі поліція, представники військкоматів та дружинники так звані, це, до речі, вони з націоналістичного руху «Руська община», і вони, між іншим, підтримують війну проти України та виступають проти мігрантів. Так от, вони теж провели свій рейд на одному з вуличних ринків, де мігранти торгували фруктами та овочами. Там затримали дев'ятьох торговців, ну а їхній товар, який взагалі ось так от просто залишився без нагляду, ось ці дружинники «Руської общини» дозволили безкоштовно збирати перехожим. Фактично, от знаєте, дали добро на таке собі мародерство. Давайте подивимося, як це було.
Хто дозволив? А хто дозволив?
Боїться, напевно, не хоче йти в армію. Значить, він, виходить, нелегально ту знаходиться.
А хто дозволив?
Ось, народна дружина.
Я тут, нехай поліція підійде. Тю, треба пригостити. Зрозумів мене, так?
А по взагалі?
А ви купували у них?
Так.
Нормальний товар?
Нормальний.
А гроші не залишите їм зараз?
Ні, не залишу, бо нам дозволили.
А хто дозволив?
Хто повинен це організовувати?
Я не бачив такого.
Не бачили, щоб тягали фрукти?
Ви ж бачите, я постійно займаюсь тільки іноземцями, туди-сюди їх воджу. Не треба нічого чіпати, ми вкладаємо в його машину. Це його машина. Я підійшов, там дівчина сидить.
Ось так, от бачите, туди-сюди він, цей поліцейський, водить мігрантів, ну а потім приводить до військкоматів, звідки вони в подальшому відправляються на війну. Та далі ще цікавіше. У соціальних мережах росіяни зараз пишуть, що останнім часом внаслідок затримань вихідців з Узбекистану, Таджикистану, того ж самого Азербайджану, Туркменії, Киргизії, які живуть і працюють на території Російської Федерації, спорожніли полиці супермаркетів, до речі, одразу у кількох регіонах. Знаєте чому? Тому що саме ці люди працювали на великих продуктових складах, де вантажать товари для магазинів. Ну і також тепер виникають проблеми із доставкою їжі, бо не вистачає кур'єрів. До речі, посилки з інтернет-магазинів також доставляли переважно мігранти. Ну, розуміємо чому, тому що росіяни займатися такою малооплачуваною роботою взагалі-то не хочуть. Тож зараз російські ЗМІ наводять цікаві цифри. Ось, приміром, у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року обсяг замовлень продуктів на Wildberries впав майже на двадцять три відсотки. Ну а в Озон тим часом майже на вісім відсотків. Ну і все це відбувається саме на тлі нестачі кадрів. Збирачів кур'єрів, наприклад. Навесні цього року в Російській Федерації не вистачало сто сорок тисяч кур'єрів. Ну а до кінця цього року цифра може становити вже понад триста тисяч. Тож, звісно, служби доставки змушені скасовувати термінові замовлення та навіть відмовлятися вести товари у віддалені райони Російської Федерації. Ну і тут, до речі, я нагадаю, що ще тридцять першого липня Держдума Російської Федерації ухвалила закон про обов'язкову постановку на військовий облік після набуття російського громадянства. Після цього, власне, і почастішали випадки рейдів на мігрантів. Ну і, схоже, от, зважаючи на останні події на території Курської області, вони таки триватимуть. До речі, невиконання цієї вимоги, тобто відмова мігранта ставати на військовий облік, стане основою позбавлення громадянства Федерації. Ну, як вказується, зрештою, в пояснювальній записці, ця ініціатива спрямована на обов'язкове виконання новими громадянами Росії, звісно, конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни. Тож розуміємо, що таким чином влада Росії набирає зараз солдатів на війну проти України серед мігрантів. Ну і також розуміємо, це для того, щоб зайвий раз не дратувати власних громадян.
Ну а вони вже не просто там дратуються, а вони починають жалітися на війну і на Путіна. Особливо на численні народи Росії. Бо ще цікаву інформацію маю. Ось, приміром, проект «Сибір Реалії» розповідає про те, як у війні проти України зараз гинуть ці народи. І ось тут з'являється цікава стаття з назвою «У нас на районі безперервна жалоба». У цьому матеріалі йдеться про те, як війна проти України зараз знищує нечисленні народи Росії. Видання пише, що деякі етноси зараз представлені буквально одиницями. Наприклад, керейків залишилося лише двадцять три особи, а люторців дев'яносто шість. Бо саме представників корінних народів насамперед забирають на війну під час мобілізації. Зокрема, мова йде про Улаган, одне з найвіддаленіших сіл гірського Алтаю. До Монголії та Тиви воно ближче, ніж до райцентру. Ну а разом із сусіднім Кош-Агачинським районом Улаган прирівняний до крайньої півночі. І зараз лише в одній місцевій школі вже сім меморіальних табличок із фотографіями тих, хто загинув в Україні. У сусідній школі таких вже чотири. Ну і я просто одразу скажу, що для нечисленних народів навіть загибель кількох людей – це велика втрата і трагедія. Тому представники корінних народів, які проживають зараз на території Російської Федерації, дуже занепокоєні. Вони мають набагато менше можливостей щось робити чи, приміром, бодай якось відстоювати свої права. Вони залишилися тепер сам на сам із владою, а також з корупційним бізнесом, який у сотні разів перевищує їх і за силою, і за можливостями. Ну і через це ще більше представників корінних народів можуть опинитися найближчими днями, найближчим часом, там, найближчими місяцями на війні. Ну і, як пише видання, можливо, внаслідок цього деякі народи взагалі зникнуть. Ну і це дійсно може статися. Тим часом у російському місті Пролетарськ вже другу добу гасять пожежу на нафтобазі «Кавказ», де зберігали нафтопродукти для потреб російської армії. Вже відомо, унаслідок загоряння постраждали вісімнадцять осіб, а влада вела в районі режим надзвичайної ситуації. Про це повідомив губернатор Ростовської області Російської Федерації Василь Голубєв.
Гасіння пожежі в Пролетарську триває, задіяні сили і засоби збільшено. З урахуванням складності пожежі на території Пролетарського району режим підвищеної готовності переведено в режим надзвичайної ситуації. Наразі всі зусилля аварійно-рятувальних підрозділів спрямовані на локалізацію горіння.
Ну, я ж нагадаю, розвідка та Збройні сили України у ніч на вісімнадцяте серпня завдали удару по комбінату «Кавказ» Ростовської області Російської Федерації. Там зберігалися нафтопродукти для військових потреб російської армії. Відомо, що було зафіксовано щонайменше два осередки займання на території комбінату. Ну а сьогодні вже стався вторинний вибух на ростовській нафтобазі. Вторинний вибух, але все ж таки після вчорашнього удару.
Детальніша інформація щодо наслідків ураження все ще уточнюється, але завдання ось це виконано силами і засобами Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії зі Збройними силами та іншими складовими сил оборони. Ну і також сьогодні вночі вибухала і палала тягова підстанція на Транссибірській залізниці у Мар'їнську Кемеровської області Росії. Тож місто на певний час навіть залишилося взагалі без світла та без води. Також було і призупинено рух поїздів. Ось така ситуація. Тож бачимо, сезон літньої бавовни триває, горить, вибухає на болотах. Ну і що можу сказати? Давайте донатити на потреби Збройних сил України, щоб таких гарних новин у нас з вами було ще більше. Ну а тепер повертаємося до ситуації на фронті, бо ось з'явилася інформація, що мешканці Покровська мають два тижні, щоб евакуюватись. Про це повідомляє керівник ОВА Добряк. Він зазначив, що з міста щодня виїжджає п'ятсот-шістсот людей. Приблизно шістдесят відсотків жителя, жителів міста вже покидають домівки самотужки, але цього тижня там запровадять примусову евакуацію дітей. Також знаємо, що Покровський напрямок нині залишається однією з найбільш гарячих ділянок фронту. Ще маю важливе повідомлення, тому що сьогодні від самого ранку у різних телеграм-каналах, а також у засобах масової інформації дуже активно поширювалася інформація про те, що Асканію Нову заповідник повністю знищили росіяни, тобто окупанти. І ось станом на цю мить вже маємо повідомлення. Директор Асканії Нової таки спростував інформацію про повне знищення заповідника армією окупантів, тобто росіянами. За словами Шаповалова, росіяни дійсно вивозять тварин із заповідника, однак про його повне знищення наразі все ж не йдеться. І зараз процитую, що сказав пан Шаповалов. Факти значних збитків, завданих збройною агресією Росії окупацією, дійсно мають місце. Факт знищення заповідника – ні. І це вкотре свідчить про те, що треба ретельно зараз стежити за інформацією, дбати про інформаційну гігієну і не робити поспішних висновків. Звісно, це не відміняє того факту, що росіяни – терористи, вбивці і окупанти, що вони навмисно і прицільно знищують Україну та українські землі. Вони знищують все, до чого може дотягнутися кривава рука е, Путіна, кривавого очільника Російської Федерації. Тому, звісно, розуміємо, що не погребували б вони і заповідником. Якщо вони вбивають мирних людей, якщо вони вбивають дітей, якщо вони обстрілюють лікарні, садочки та житлові будинки, то що для них тварини? Ну, ми розуміємо, що з росіянами взагалі немає про що говорити, це просто нелюди, в яких немає нічого спільного з гуманністю, людяністю і так далі. Тому підтримуємо сили оборони, донатимо і, зрештою, робимо все, щоб якнайшвидше вибити цю російську навалу з нашої української землі.
В Україну повертається спека, яка триматиметься весь цей тиждень. Тож знову можуть виникнути дефіцити електроенергії на тлі збільшення споживання і навантаження на все ще і так ослаблену енергетичну систему. Тому в Міненерго заявили, що прогнозують зростання електроспоживання через спеку вже сьогодні, дев'ятнадцятого серпня. Тож ввечері знову діятимуть графіки відключень. Це відбувається через підвищення температури повітря і по всій Україні прогнозується зростання споживання електроенергії. Ну і, власне, як і казала, це і спричиняє дефіцит в енергосистемі.
Сьогодні планові графіки відключення електроенергії передбачається застосовувати в години вечірнього пікового споживання з сімнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль. Обмеження діятимуть в обсязі однієї черги.
Тому усіх нас, українці, енергетики, закликають ощадливо використовувати електроенергію. Нагадаю, особливо це потрібно робити у пікові години навантаження з сьомої ранку до одинадцятої години дня та з сімнадцятої години вечора до десятої години вечора. І це дійсно допоможе енергосистемі працювати більш стабільно, так, до речі, заявляють і в Міненерго. Давайте послухаємо.
Ситуація в енергосистемі залишається складною через значні пошкодження енергетичних об'єктів внаслідок масованих ворожих атак на енергетику. Було втрачено дев'ять гігават генеруючих потужностей, і наразі ворог продовжує щоденно обстрілювати енергетичну інфраструктуру, особливо в прифронтових та прикордонних регіонах. Під обстріли частіше всього потрапляють підстанції та лінії електропередачі.
Також в Міненерго нагадали, що графіки погодинних вимкнень електроенергії не застосовуються для населення і промисловості України. Винятком було лише восьме серпня, коли запроваджували обмеження для промисловості і бізнесу через виникнення дефіциту в енергосистемі. Ну а далі маю гарні новини від наших партнерів. Отже, Данія надасть Україні військову допомогу на сто шістнадцять мільйонів доларів. Міністр оборони Данії заявив, що основна частина коштів буде спрямована саме на закупівлю нової військової техніки через українську оборонну промисловість та міжнародних партнерів. Ну і це вже двадцятий пакет військової підтримки від Данії, розроблений з урахуванням потреб України. А от Німеччина вже передала новий пакет допомоги Україні. Туди увійшли зенітно-ракетний комплекс малого радіусу «Айріс-Т Ес Ел Ес», чотирнадцять тисяч боєприпасів, а власне калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. А ще там є десять безпілотних наводних суден та двадцять шість розвідувальних Бе Пе Ел А «Вектор» із запчастинами до них. Також там є аптечки, матеріали для знешкодження вибухонебезпечних предметів та різні гвинтівки.
Ну а далі знову поговоримо про операцію Збройних сил в Курській області. Чому зараз про це поговоримо? Тому що з'явилися сьогодні нові і цікаві деталі. Так от, як пише видання The Economist з посиланням на джерело, наближене до головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, Збройні сили України готували в секреті від західних союзників ось всю цю операцію в Курській області Росії. Давайте послухаємо.
Генерал Сирський тримав свої плани в таємниці, ділився ними лише з вузькою групою генералів і силовиків. З президентом він розмовляв тет-а-тет, без його співробітників. Армійська розвідка проводила більшу частину розвідки. Замість того, щоб покласти її на ГУР, українську військову розвідку було включено в процес лише на пізній стадії.
Зазначається, що розглядалося взагалі кілька сценаріїв наступального удару по найслабших місцях російської лінії. Удар в Брянській області на півночі, удар в Курській області, ну і також комбінація цих двох варіантів одночасно. Ну а напередодні в Американському інституті дослідження війни також припустили, що вторгнення українських військ у Курську область Російської Федерації продовжує зараз змушувати Росію передислоковувати сили з інших частин фронту. І, ймовірно, наступні етапи бойових дій на території Росії теж вимагатимуть від Російської Федерації більшої кількості особового складу і матеріально-технічних засобів у цьому регіоні. Ну, але бачимо, що поки що з найбільш гарячих напрямків у нас в Україні Росія поки що не поспішає відтягувати свої війська, зокрема, коли ми говоримо про ситуацію під Покровськом. Ну, тож ми продовжуємо стежити за ситуацією, ну і поки що зараз від фронту перейдемо і до дипломатії, тому що також маємо і важливі повідомлення та новини. Стежимо за всім, що відбувається, і ось бачимо, що з'являється інформація, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відвідає Україну двадцять третього серпня. Це перший візит Моді після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, до речі, важливо ще, що перед Україною він має відвідати Польщу. А от агентство Reuters, яке повідомило про візит Моді в Україну першочергово, воно посилалось на ем зе ес Індії, також написало, що Індія все ще, попри ось цей візит, утримується від прямого звинувачення Росії у війні, водночас закликаючи сусідів, тобто нас і росіян, до діалогу та дипломатії. Нью-Делі прагне поглиблювати свої відносини із Заходом, зберігаючи при цьому зв'язки з давньою подругою, тобто Росією. Ну і ми, зрештою, пам'ятаємо, як у липні президент Володимир Зеленський розкритикував зустріч Моді з правителем Росії Путіним, тобто з кривавим диктатором. Тоді Зеленський назвав ось цю зустріч руйнівним ударом по мирних зусиллях.
А Індія, до речі, навіть викликала українського посла, щоб обговорити слова президента Володимира Зеленського щодо зустрічі в Росії прем'єр-міністра Індії та Путіна. Ну, вочевидь, не сподобалося їм висловлювання Володимира Зеленського. Ну і це цілком логічно. Я ж просто нагадаю, що тоді Моді здійснив дводенний візит до Росії на двадцять другий щорічний саміт Індії після трирічної перерви. До речі, останній саміт відбувався в грудні дві тисячі двадцять першого року. Тоді Путін відвідував Делі. І повідомляється, що візит Моді, ось цей, під час якого він приїхав до Росії, дав начебто великий поштовх економічному партнерству з Російською Федерацією. Ну і тоді ж, до речі, з'явилися фото в соціальних мережах, фото з Москви, на яких Моді обіймався з кривавим диктатором. Ну а під час перемовин він навіть сказав Путіну, що Індія готова запропонувати будь-яку допомогу у встановленні миру. Ну а ще Моді наголосив, що війна – це не вихід. І що ще важливо у всій цій історії, так це те, що Індія та Росія дійсно мають тісні оборонні та стратегічні відносини ще з часів Холодної війни. Ну а Москва все ж таки залишається ключовим постачальником зброї. Ну а Індія, яка має одну з найбільших армій у світі, має також давні прикордонні суперечки зі своїми сусідами, тобто з Пакистаном і Китаєм. Ну і експерти, в свою чергу, кажуть, що от те, що Моді відзначає вплив Москви, не є взагалі-то несподіванкою, ну і їхні відносини дійсно виходять вже зараз за рамки лише оборонних закупівель. Тим часом Путін у розпал українського наступу на Курщині поїхав до Азербайджану. Це теж важливо, тому що це відбувається вперше за довгий час. Згідно з офіційною інформацією, його візит триває два дні, а саме вісімнадцятого і дев'ятнадцятого серпня. І от за повідомленням Кремля, під час візиту Путін говорить про розвиток союзницьких та стратегічних відносин між Азербайджаном і Росією. Очікують, що Путін також буде обговорювати із президентом Ільхамом Алієвим якийсь мирний процес між Азербайджаном і Вірменією. Це теж перший візит Володимира Путіна до Азербайджану після того, як він почав повномасштабну війну проти України. Ба більше, як я вже казала, цей візит також відбувається на тлі наступу України на російську територію. І саме зараз точаться бої і в самій Росії, на Курщині. Ну а після того, як Захід ізолював Путіна за анексію українських земель, цілком логічним тоді здається, що Путін зараз прагне зміцнити свої зв'язки із союзниками та, можливо, навіть знайти нових. До речі, він підписав угоду про союзництво з Азербайджаном у ті дні, коли його армія вторглася на українську територію. І хоча азербайджанський уряд зберігає добрі відносини з Україною, ну і, власне, з Заходом, він все ж таки ніколи не відвертався від Путіна і поки що не робить цього.
Тож нинішній державний візит також є можливістю для російського лідера, мабуть, продемонструвати світові, що в нього таки є підтримка. І, звісно, прикметно, що цей візит до Азербайджану Путін здійснює зараз, ну а перед цим він відвідав Північну Корею та В'єтнам. Це вкотре робиться для того, щоб продемонструвати зараз, ну, першочергово росіянам, що все ж таки не так погано справи йдуть у Путіна і не є Росія в ізоляції. Тобто росіяни знову ж таки мають зараз повірити у цю картинку, яку намагаються створити у Кремлі. Картинку тієї спотвореної правди, начебто Росію все ще підтримують і хтось готовий там з нею співпрацювати і надалі. І, до речі, деякі ЗМІ вже ось пишуть зараз, що Путін навіть відкрито сьогодні в Азербайджані визнав кризу у війні під час зустрічі з президентом Азербайджану. Але тут цікава деталь. Він одразу чомусь продовжив розповідати про інший військовий конфлікт, який теж лобіює Російська Федерація. Путін заявив, що історична причетність Росії до ситуації на Південному Кавказі та й протягом останніх кількох років диктує зараз росіянам необхідність участі у цих подіях. Звичайно, він сказав, що саме в тій частині, в якій цього вимагають сторони. Отака от заява, як вам нічого не нагадує. Тим часом панічні настрої на Росії останнім часом поширюються з надзвичайною швидкістю, ми про це вже теж говорили сьогодні. Ну а все, і, зокрема, через ситуацію на Курщині. Пропагандисти розуміють, от відверто скажу вам, що російська армія таки не здатна захистити свою країну, ну а тому закликають росіян вже тепер, зараз, готуватися до найгіршого варіанту розвитку подій. Кажуть, що буде складно. Зокрема, пропагандисти зізнаються у тому, що осінь ця теж для росіян буде непростою. Що мають на увазі, не знаю, але, вочевидь, щось таке вони здогадуються. Із Покровської громади вже почали примусову евакуацію сімей з дітьми. Як зазначив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, там досі живе понад п'ятдесят три тисячі людей, у тому числі майже чотири тисячі дітей. Це станом на сьогодні. Але дійсно за останній час фронт підійшов занадто близько до Покровщини, і на це слід реагувати належним чином. Тому і, власне, відреагували і розпочалася сьогодні примусова евакуація сімей із дітьми. Ну і також є інформація, що сьогодні вперше оголосили, що кількість заброньованих від мобілізації в Україні скоро сягне мільйона. Про це сказали в Міноборони. Зараз їхня кількість близько дев'ятсот тридцять тисяч, а вже за тиждень вона перетне позначку один мільйон. Про це заявив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк, передає Forbes Ukraine. Водночас, за його словами, на сьогодні мобілізація все ж таки ще не забезпечує всі потреби нашого війська, тому що мобілізований він ще не боєць. Він ним стане за три-шість місяців після того, як пройде всю відповідну підготовку та навчання, і тільки тоді він зможе відправитися в зону ведення бойових дій.
Тим часом я нагадаю вам, що Росія все ж таки не зменшує зараз присутність своїх військ на окупованих територіях України. Ну і ми також маємо інформацію про те, що зараз там на початок, вірніше року, там угрупування Російської Федерації на окупованих територіях України нараховувало чотириста сорок тисяч осіб. Зараз там вже близько шістсот тисяч. Ну і аналітики кажуть, що до кінця року ця цифра може зрости. Очікується зростання до вісімсот тисяч осіб, тому що Путін не планує відступати, попри заяви гучні пропагандистів про якісь там перемовини і звинувачення нас у тому, що ми затягуємо цю війну. Ось ці цифри, які я щойно озвучила, вам красномовно говорять про те, що росіяни – це терористи та вбивці, ну і Путін продовжує кидати живу силу в Україну, щоб знищувати українські землі.